Друзі, мої вітання. Так, що ми? Пам'ятаєте, соняшник пересівали на п'ятдесят, бо не зійшов. Верніше зійшов, але погано зійшов. Е, сьогодні у нас початок липня, друге чи третє число. Зараз я вам покажу, в якому, в якій стадії знаходиться цей соняшник. Ми його сіяли тридцятого, якщо я не помиляюсь, тридцятого травня. І сьогодні якраз вносимо Геліантекс на зворота, бо основний посів ми його вже внесли. Зараз якраз подивимося, що там твориться із амброзією. Так, що тут у нас пшеничка? Тут я зайшов якраз на горб. На горбу тут видно, да? Печаль, біда. Справа в тому, що тут така досить неоднорідна площа. Вона вся в горби йдуть. Рівної площі нема. Ну, е, в цілому для цього поля, якщо його нормально зарядити, то п'ять тонн можна збирати.
У нас цей рік взагалі без опадів практично весна була. Це просто якийсь, ну, колосально феноменальний рік по волозі. За весну у нас випало всього дев'яносто міліметрів. Так, ну треба ж вам щось показати і нормальне. Отут я зайшов на горб. Пшеничка не вся така. Є трохи і краще. Бо тут е, горби оці, вони такі, наче глина жорстка. О, ну, тут уже подивіться, який колосочок. Зараз я спробую розм'ять. Угу, красавчик. Все повидував. Ну, зерна видно. Натура в ньому, дай Боже, буде. Ваточник сирійський. Хто знає, чого його так називають? Ваточник сирійський. Може, тому що з Сирії хтось привіз його. Чорт його знає. Ну, дрянь рідкісна. Будемо, мабуть, переходити в сою кукуруза. Для того, щоб кукурузою, ну, по кукурузі можна працювати. З ним боротися. Бо, ну, блін, заростають поля капець. Тому сьогодні у нас перші числа, не знаю, друге, третє. Чорт його знає. Точно знаю, середа. Ну, це вже сто відсотків інфа. Е- Сьогодні у нас середа, початок липня. Я думаю, десь за тижні два ми вже будемо збирати. Так. От така от ситуація. Соняшник росте і пахне. Отут у нас на п'ятдесят. Да? Місяць от роду, вірніше, з дати посіву. Це йому місяць. Зараз передають нормальні температурки, то він має зараз стрілянуть ого-го. А це у нас на сімдесяте міжряддя посіяний соняшник. Ну і тут видно, дивіться, навіть хвощ щось зайняв упор льожа. Ось. Ось. От така от ситуація. А тут відносно недавно обробили, десь тиждень назад, ще воно все крутиться, загибається. Ця дрянь цвіте і пахне також. З амброзії дивіться, що сталося. Амброзія, ваточник, сирійський. Курва. Ну, тут поле класне. Досить і досить. От так от. Це п'ятдесяте міжряддя. Кінець травня посів. От тако він зараз виглядає. Амброзія. Поки ще жива. Нічого. Зараз її жахнемо. І мало не покажеться.
Все, що творить. Дивіться, штанга як струна просто.